Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – весняні турботи диких тварин та їх дитинчат. Та познайомимося з новим звуком, звуком Ц. Привіт, діти! Ви потрапили до весняного лісу, до нас у гості. Що ж відбувається з дикими тваринами з настанням весни? Деякі тварини прокидаються від зимової сплячки. Хто це? Так, ведмедиця зі своїми ведмежатами. Взимку у ведмедиці з'являються ведмежата. У багатьох тварин змінюється хутро. У кого змінюється хутро з білого на сіре? Вірно, у зайчика. А у кого з сірого на руде? Так, у білочки. А в інших звірів хутро стає не таким теплим, більш рідшим. Діти, послухайте, хто мешкає у лісі? За вашими відповідями будемо складати схему речення. Давайте згадаємо, що таке схема речення. Всі слова в реченні позначаються лініями. Скільки слів в реченні, стільки і ліній. Перше слово в реченні обов'язково позначається бортиком. А в кінці обов'язково ставимо крапку. Наприклад, хто це? Так, лисиця. Скільки слів в цьому реченні? Лисиця. Так, одне слово. В схемі позначаємо одну рисочку з бортиком і крапку. А як можна ще сказати? Це лисиця. Скільки слів в цьому реченні? Це лисиця. Вірно, два слова. Молодці. Давайте складемо речення з трьох слів. Це дзявчить лисиця. Молодці, скільки слів в цьому реченні? Це дзявчить лисиця. Вірно, три слова. Молодці. Хто це? Це вовк. Скільки слів в цьому реченні? Це вовк. Молодці, діти, два слова. А складіть, будь ласка, з трьох слів речення. Це виє вовк. Добре. А це хто?
Це ведмідь. Скільки слів у реченні? Це ведмідь. Молодці, два слова в реченні. А складіть речення з трьох слів. Це реве ведмідь. А це хто пищить? Це заєць. Скільки слів у реченні? Це заєць. Молодці, два слова в реченні. А складіть з трьох слів речення. Це пищить заєць. Скільки слів у реченні? Молодці, три слова. Діти, ви розумнички, всіх звірів вгадали і вірно склали схеми речень. Діти, а зараз назвіть мені, чия це сім'я. Так, це сім'я зайців. Тато заєць, мама зайчиха та їх маленькі зайченята. А це чия сім'я? Вірно, це сім'я ведмедів. Тато ведмідь, мама ведмедиця та їх маленькі ведмежата. А це чия сім'я? Так, сім'я лис. Тато лис, мама лисиця, а маленькі дітки їхні лисенята. Молодці. А це чия сім'я? Молодці. Це сім'я вовків. Тато вовк, мама вовчиця, а маленькі дітки вовченята. Розумнички, ви впізнали, чия це сім'я? Це сім'я білок. Самець білки – тато, білка, мама і їх маленькі більчата. Щось ви, дітки, засиділись, нумо підіймайтесь і веселу руханку разом з моїми друзями-зайчатами виконуйте.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап-клап-клап, клап-клап-клап, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Давайте разом вивчимо вірш «Усі звірі при ділі». Сьогодні день цілий, звірі всі при ділі. Лисичка-сестричка кожушок латає, бур ведмідь, старий дід, чобіт підбиває. Ведмедиця найстарша варить дітям кашу, а зайчиха вздовж річки мете собі доріжки. Руда білка для дітей горішки назбирає, а вовчиця вовченятам казочку читає. Сподобався вам віршик? Давайте повторимо його ще раз за допомогою таблиці.
Сьогодні день цілий, звірі всі при ділі. Лисичка-сестричка кожушок латає, бур ведмідь, старий дід, чобіт підбиває. Ведмедиця найстарша варить дітям кашу, а зайчиха вздовж річки мете собі доріжки. Руда білка для дітей горішки назбирає, а вовчиця вовченятам казочки читає. Молодці, діти! А зараз повторіть цей вірш ще раз самостійно за допомогою таблиці. Сьогодні день цілий, звірі всі при ділі. Лисичка-сестричка кожушок латає, бур ведмідь, старий дід, чобіт підбиває, ведмедиця найстарша варить дітям кашу, а зайчиха вздовж річки мете собі доріжки. Руда білка для дітей горішки назбирає, а вовчиця вовченятам казочки читає. Ви молодці, діти, розумнички. А це мої друзі, більчата, Ціпа та Цип. Давайте разом з ними пограємось. Будуть з'являтися жолуді, на яких зображені предмети. Якщо в назвах предметів м'який звук ць, то жолудь ми даруємо ціпі. А якщо твердий звук ц, то жолудь ми даруємо ципу. Цукерка. Який перший звук в цьому слові? Так, звук ц. Він твердий чи м'який? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. І кому ми подаруємо жолудь? Так, ципу. Ціна. Який перший звук в цьому слові? Так, звук ц. Він твердий чи м'який? Так, м'який приголосний. Позначимо двома рисочками і подаруємо жолудь ціпі. У слові цвях. Який перший звук? Так, звук ц. Він твердий чи м'який? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою і жолудь подаруємо ципу. Місяць. Який останній звук в цьому слові? Так, звук ць. Він м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками і жолудь подаруємо ціпі. Ви розумнички, молодці. Діти, давайте зробимо звуковий аналіз слів ціпа та цип. Який перший звук у слові ціпа? Так, звук ць. Він твердий чи м'який приголосний? Так, він м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. Молодці. Який наступний звук в цьому слові? Ціпа. Який звук ми співаємо? Так, звук І. Це голосний звук і позначаємо його кружечком. Розумнички. Який наступний звук в цьому слові? Ціпа.
Так, звук П. Він який? Твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Добре. А який же останній звук в цьому слові? Ці-па. Який звук ми співаємо? Так, звук А. І він голосний, і позначаємо його кружечком. А у слові цип. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Ц. Він твердий чи м'який приголосний? Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Цип. Який звук ми співаємо? Так, звук И. Це голосний звук, і ми позначаємо його кружечком. А який останній звук в цьому слові? Цип. Так, звук П. Він твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Ви молодці, діти, все вірно зробили. Придумайте слова зі звуком Ц та зробіть звуковий аналіз цих слів разом з батьками. Ось і підійшла до кінця наша зустріч у весняному лісі. До побачення, діти, до наступної зустрічі. Я буду чекати на вас.